Друзі, доброго дня! І так, нещодавно Пенсійний фонд на офіційному сайті опублікував інформацію щодо зміни до пенсії з 1 січня 2024 року. І, точніше, не зміни в пенсії, а зміни в показниках, які прямо впливають на величину пенсії. Я би хотів вам розповісти більш детально про ці показники, які змінюються в 2024 році, в січні, і на яку величину вони будуть змінюватися. І так, поїхали. По-перше, уряд схвалив підвищення мінімальної зарплати на 2024 рік. Хочу нагадати, що від мінімальної зарплати, від рівня мінімалки, залежить і величина пенсії. Відповідні зміни щодо зміни до мінімалки закладено в проєкті державного бюджету на наступний 24 рік. Тобто змінюватися ця цифра не буде, вона точно буде рости. Так, з 1 січня 2024 року мінімальна зарплата становитиме 7100 гривень, а з 1 квітня 8 тисяч гривень. Також буде змінюватися і ЄСВ. ЄСВ – це єдиний соціальний внесок, який роблять офіційно працюючі громадяни та підприємці. Тобто вони сплачують єдиний соціальний внесок в пенсійний фонд для того, щоб пенсійний фонд виплачував надалі і пенсії пенсіонерам з цих взносів. І з 1 січня він буде складатиме 1562 гривні, а з 1 квітня 1760 гривень. Також буде підвищення страхового стажу для виходу на пенсію. І у 2024 році з 1 січня для виходу на пенсію необхідно буде мати щонайменше 31 рік страхового стажу. Право на призначення пенсії за віком після досягнення 60 років мають особи за наявності страхового стажу не менше 31 року, це станом на 24 рік. У разі відсутності вищезазначеного страхового стажу право на призначення пенсії за віком особи мають після досягнення віку 63 роки за наявності страхового стажу від 21 до 31 року, теж станом на 24 рік. У разі відсутності зазначеного вище страхового стажу пенсія за віком призначається особам після досягнення 65-річного віку за наявності такого трудового стажу. І цей стаж повинен сягати не менше 15 років, тобто від 15 до 21 року. Якщо стажу не вистачає, то його можна докупити або ще допрацювати. На сьогодні за місяць страхового стажу треба платити 2948 гривень, а за рік 35 376 гривень.